Соняшник уже почали збирати активно, багато. Да? І питання, що буде з ціною на соняшник. А ціна на соняшник буде рости точно, тому що вже а, міжнародна ціна на олію а, вже більше, ніж тисяча двісті п'ятдесят доларів. А, значить, в порту у нас ми скоро побачимо тисячу доларів за олію, значить, дуже скоро буде а, соняшник по п'ятсот баксів і є потенціал до росту. Тому що зараз соняшника вал буде сильно менший, чим очікували. Мезів відкрили більше, тому мези будуть недозавантажені, тому наші з вами переробники соняшника будуть конкурувати за соняшник. Тому потенціал росту ціни соняшника і олії соняшникової є дуже великий. Єдиний, хто нам може зараз заважати, це, звичайно, москалі. Якщо раптом у них буде урожай соняшника, то вони будуть нам заважати. Але ми знаємо, що робити з тими, хто заважає.
Літаки летять, будем всіх бомбить. Пі, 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 пі.